Усім привіт! В цьому відео ми поговоримо з вами про Portalverse і продовжуємо говорити про партнерство. Сьогодні ви дізнаєтеся про ProjectOasis, що це за проект та як він взаємодіє з Portalverse. Отож, приступимо до огляду. Спочатку давайте пригадаємо, що ж таке Portalverse. Це децентралізоване хмарне сховище для ігор. У проекту є багато переваг, про які ми говорили в попередніх статтях, але я коротко їх огляну. Перше — це децентралізація, можливість надавати надлишок потужності для гравців із слабкими ПК взамін на токени POW Portalverse, можливість передавати внутрішні ігрові ресурси поміж іграми, хороший ігровий процесор та можливість грати у Web 2 та Web 3 ігри одночасно в одній платформі. Всі ці переваги ви можете поглянувши в розділі Benefits of Portalverse Network. Що таке проект Oasis? Переходимо на Twitter Portalverse і гортаємо трішки нижче до твіту про ProjectOasis. Як ви бачите, ProjectOasis святкує перший день народження, йому виповнився один рік, і Portalverse має з ним чітке і тісне партнерство. Давайте перейдемо на цей проект і дізнаємося, що це таке. Це, як ми бачимо, гейміфікований метаверс, який побудований на Binance Smart Chain. Давайте перейдемо на його сайт, натискаємо на лінк TR і переходимо на сам безпосередньо сайт. Отож, як ми розуміємо, ProjectOasis – це мета-всесвіт, у якому ви можете стейкати токени, мінтити NFT, брати участь у різних IDO, грати ігри та багато чого іншого. Тобто, по суті, заробляти. При цьому у вас в геймерів створюється зв'язок з розробниками. Я би назвав це екосистемою, в якій ви можете грати ігри, виконувати різні дії DeFi та спілкуватися з такими однодумцями, як і ви. Ми можемо також прочитати хайлайтси проекту, тобто його більш детальні особливості. Ви це все можете прочитати, зупинити відео і так далі. Як ми бачимо, токеноміка я проаналізував, вона дуже хороша для цього проекту. Тут хороший розподіл токенів, що унеможливлює сильне падіння ціни. Відповідно, саме зв'язок з такою платформою допоможе Portalverse показати свої переваги для користувачів ProjectOasis та обмінятися досвідом з проектом для покращення своїх можливостей. Оскільки ProjectOasis – це також гра, то вона може стати однією з перших, хто очолить список доступних ігор на платформі Portalverse. Яка користь для ProjectOasis від цього партнерства? ProjectOasis отримає декілька основних переваг. По-перше, усі геймери зможуть на рівні з без збоїв в системі грати гру. По-друге, розробники зможуть зосередитися на розвитку самої гри без апаратних обмежень і узгодженого робочого процесу розробки.
Це зекономить час розробки, який можна витратити з користю. По-третє, завдяки потоковому передаванню ігор PvP у ProjectOasis зменшиться затримка, та відповідно до попиту гри сервіс буде масштабовуватися відповідно з потребами. Таким чином, Portalverse – це стартова і основна платформа для надання місця перебування самої гри на даній платформі, а також значно полегшить роботу і дасть уже готові рішення для популярних ігрових проблем. Отож, ми розібралися з партнерством Portalverse і проекта ProjectOasis. В підсумку можу виділити, що Portalverse чекають маса корисних партнерств в майбутньому, і завдяки потужним технологіям якість продукту буде лише зростати і партнерства будуть збільшуватись. До зустрічі!